Тут роботи. Ну що ж, осінь. Бузина ця вже осипалась. Це Golden Tower. От вона мені потрібна на тінь, бо дуже жарко тут. Дуже спекотно влітку, а тут хочеться, щоб трошки гортензії були прикриті. Оце зараз усе буду, все ріжу, все зрізаю. Цю порізала. Тільки суцвіття, як я й кажу, ріжу, а формувати буду вже навесні. А зараз суцвіття, бо коли мокрий сніг, воно ламає гілки. Ось ще радує сніжноягодник. Я купувала його як Magic Berry, але щось, ну, не можу достовірної інформації знайти, тому купувала як Magic Berry. І трішки він ще буде ягоди свої збільшувати. Ось така краса. Зараз так. Як шовковиці такі <laughs> по своїй будові. Такі ось. Я його роблю на штамбі, тому такий він пагони, як фонтанчик, звисають. Ну і тут піду зараз, буду декілька тачок <laughs> вивозити. Оце посипалось листя з них. Вивозити, різати, бо там десь гейхери мої засипала. Оце позасипала. Все, праця, праця. Доквітає анемона японська паміна, вона осіння, але вже все. Нічого нема з неї. Ось так трохи повичищала. Зараз піду далі. Треба наступному році ще доробити оцю змійку мені, докупити камінчики. Ну і зараз залишається вічно зелена, гейхери ще, трошки барбариси стоять. Клематиси вже ріжу, хости і очітки, все вже зрізаю. Все.
Все ось таке передзимове. В мене ще одна радість. Чоловік приварив до паличок оченятко. То в мого дракона знову є оченятко. Трохи я їх підправлю. Зараз так вштрикнула, що треба дроти трохи покрасити. В мене були очі з бісеру. Робила я, довго їх плела, але потім з'явилась в нас нова собака і згризла їх. Витягнула <laughs> і згризла очі у дракона. Ось він трошки ще хвоста доросте. Буде ось такий з оченятками. Ось, а з приводу оцієї табличок, позначок на стовбі. Вони давно вже в мене. То стовпчик ось там підгниває потрошки. Я його не спіляю, то він вже коротенький, а був височенький. Треба замінити. Ну, ось це назва, логотип каналу Фазенда. Ну, чому? Ну, мабуть, всі пам'ятають ще колись у Совдепії нам крутили по телебаченню серіал «Рабиня Ізаура». Я не пам'ятаю там, що там було, бо це мило з милом, але пам'ятаю, <laughs> що там була в них ото рабиня Ізаура. Тому я от на своїй фазенді, ото як шуткуємо, ото як Ізаури. Ну, трошки, я ж кажу, треба її зробити реставрацію. Парк, бо це паркова зона. Ну, ми її так назвали, вона перша була створена у нас на нашому садочку. Це був перший такий участочок, діляночка, яка, ну, засаджувалась декоративними рослинами. Я розкопувала спочатку тут вишняк, потім я розкопувала бузок. Було дуже багато, а воно ж стріляє корінням, поки повиводила, поки вирівняла, поки старі дерева повбирали. Тому отак назвали парк. Там табличка на огород і на теплицю. Ну і ще ми зробили, ще я так вижгла назву таверна. Вона з'явилася, коли в нас мій чоловік побудував оцю бесідку.
І, ну, якось вирішили зробити щось таке цікаве з назвою. Я говорю, кажу, та таверна, хай буде в нас і таверна. Раз у нас є фазенда, хай вже буде таверна. То знак я на зимку, мабуть, я його зніму, трохи підкрашу, підфарбую і трошечки наведу знов. Це я вижигала апаратом, але можна не вижигати, можна нарисувати, намалювати і так зійде. Це прості дощечки були, можна із ящиків примінити. Ось. І проста, проста палка. Ну, не зовсім проста, вона така корява, мені так подобається, але я не можу більше знайти таких корявеньких, всі прямі в мене. Це була в мене Іва Мацунда, вона росла ось десь тут. Це гігант, щось спочатку посадили, а потім, ну, прийшлось позбавитись. Бо ця іва, ну, вона для паркових зон. Насправді для парка в мене все ж садочок, тому я так все роблю, ну, невеличке, карликове, щоб можна було доглядати. Тобто так і стригу, і формую. Ось, знаєте, цікаво виглядає зараз бересклет на штамбі. Це Емеральд Гайті. Звичайний бересклет сланкий, привитий. Ми купували, давно-давно ще купували прививку, але вона була невдала і вона пропала в нас. І ми перепривили наш звичайний бересклет, я теж формую на штамп. Він сланкий теж, але якщо формувати, то воно видає листячко більшого розміру. Ось стає таким більш великим, а далі може бути ще більш великим, я гадаю, бо бачила у Турції там дерево. У нас кущі, ось я на стовбі формую. Спочатку тут я зразу вичищаю, бо мені не потрібна поросль. І вже воно ось така Ось такі стовпи. Ось там десь доросте, потрібно прив'язати, хочу арку. Тут був виноград, але він падав, сорив. І ми його прибрали і зараз посадили бересклети на стовби. Вони вічно зелені, але листочко старе теж вони тіряють, скидують. Нове відростає, тому ось все вічно зелене, воно так вважається, але так же, як і хвойні, вони змінюють і своє листячко, воно ж не целофанове, щоб жити вічно. І целофанове вічно не живе. Ось такі в мене справи. Ще хотіла показати цвітіння такої рослини, як Оростахіс, Chinese Hat. Але я робила відео раніше, <laughs> коли він ще цвів нормально. Але це відео, воно пропало в мене. Ось така цікава рослина. Це монокарпічна рослина. Тобто вона залишає після себе ось такі діточки. А після цвітіння це відмирає. Це вже кінець цвітіння, він місяць цвів. Зараз я покажу дитинча від нього відсаджене. Ось у мене тут теж воно є. Ось дітлахи. Дітлахи. Вони такі чудні, що як космос. От бачите, які вони чудні. Антени. Все тут вже зовсім не цікаво. А ось хоста Ніно каже, який листопад, <laughs> нічого не знаю. У кого листопад там, ось у хоста, а в неї все нормально. Така в нас історія. І ці мені подобаються, вони такі медоносні, стоїш і вони пахнуть медом. Але це великі, великі такі шари, їх треба формувати. Треба формувати було. Я не формувала.